Всім привіт! Мене звати Альбіна, і я можу себе назвати провідником в саморозвиток, тому що я прочитала більше п'ятдесяти книг, які е, з розділу про саморозвиток. Тому сьогодні хочу поговорити з вами на тему про те, як почати дійсно виконувати всі свої цілі в дві тисячі двадцять четвертому році і як дійсно свій дві тисячі двадцять четвертий рік не про... Так, сьогодні я з таким мікрофоном, тому що мій нормальний мікрофон розряджений, тому не звертайте уваги. Це ніяк не вплине на те, на ту інформацію, яку я хочу вам сьогодні донести. Отже, мої дівчатка, беріть чашку кави або чаю. Наприклад, в мене це ловере чай, мій улюблений, до речі, з бризки з шампанського. Пишіть в коментарях, чи любите ви взагалі чай ловере, тому що всі дівчата обожнюють чай ловере, я також в цій, в цьому ком'юніті. Отже, зараз почався новий рік, а це значить, що ти знову даєш собі обіцянку бути краще, провести цей рік не так, як всі інші, виконати всі свої цілі і прочитати сто-п'ятсот тисяч книг. Схуднути, піти в зал, накачати супер-мега велику дубцю. Але в результаті ми знову отримуємо такий же наповнений розочаруванням рік, як і дві тисячі двадцять третій. Що не так? Я знаю, ти намагалась. Ти мільйон раз пробувала почати худнути, ходити в зал, займатися спортом, вчити англійську і мільйон-мільйон справ, які ти хотіла зробити в цьому році, але факт того, що ти на цьому відео, говорить про те, що, можливо, щось вийшло, але не так досконало. Я також була в цьому ком'юніті, і, можливо, є, але одного разу я зрозуміла, що е, якщо я не зміню своє життя, якщо я не буду шукати ті свої е, повчальні відео, не буду робити те, що я хочу, не буду взагалі робити і слідувати якимось своїм внутрішнім принципам, то я нічого не досягну. Тобто, якщо я пообіцяла собі, що я буду вчити англійську мову, і я це не роблю, я не відповідаю своєму внутрішньому стану зовні, то взагалі весь світ чому повинен відповідати тому, що я хочу. Як, наприклад, Всесвіт зможе виконати твоє бажання, якщо ти сама не слідуєш своєму бажанню внутрішньому? Як? Тому в мене є три постулати, яким я слідую, щоб не просрати цей рік, щоб виконувати свої цілі і зробити дві тисячі двадцять четвертий рік одним з найкращих. Так, можливо, він буде не зовсім як з картинок твого Pinterest, де в тебе мільйон мільярдів євро і ти подорожуєш на найкращі курорти світу. Але я можу сказати З впевненістю, що якщо ти прислухаєшся до цих простих порад і почнеш з них виконувати своє життя, то твоє життя зміниться, і дві тисячі двадцять четвертий рік стане першим кроком до твого життя з картинок Pinterest просто. Перший мій постулат – це почати приймати швидкі та неправильні рішення. Так, так, як би це дивно не казалось, але поки ти думаєш, поки ти думаєш, проходити цей курс чи не проходити, дівчина така ж сама, як ти, або навіть не дівчина, а хлопець, прийняв це рішення, купив цей курс, і він вже його майже закінчує, в нього вже є клієнти, а ти досі сидиш і думаєш, проходити мені цей курс чи не проходити. Наприклад, можливо, навіть неправильне рішення може бути. Ти можеш з нього взяти найбільшу користь, це урок для себе. Будь-які рішення, правильні і неправильні. З неправильних рішень ми беремо для себе урок, а з правильних рішень, правильні рішення впливають на наше подальше життя. Тому для того, щоб жити максимально класно, потрібно почати приймати неправильні рішення, не обдумувати, просто робити. Тобто, я трошки відступлю і скажу, що я не говорю це про те, що неправильні рішення можуть бути про те, щоб спробувати там наркотики якісь або робити щось нелегальне. Ні, це йдеться про розвиток, про навчання і про твою усвідомленість. Просто потрібно почати приймати неправильні навіть рішення. Навіть неправильні рішення ведуть тебе до нового етапу в твоєму житті. Другий постулат – ти не знаєш, що ти не можеш. От дійсно, твоє тіло, твій мозок, вони не знають, що ти не можеш заробляти мільйони в місяць. Твоє тіло не знає, що воно не може пробігти марафон там на сто тисяч кілометрів. Твій мозок не знає, що ти невдаха. Ти це запрограмувала собі сама. Так, так, вся правда в твоєму мисленні. Поки ти навчишся працювати своїм мисленням, поки ти не перепрацюєш свої всі обмежуючі переконання, свою навіть самооцінку, ти не зможеш досягти того бажаного рівня. І я не можу сказати, що це відбудеться за декілька місяців. Це може бути навіть цілий рік ти потратиш на те, щоб зняти обмежуючі переконання, щоб попрацювати своєю самооцінкою, але в результаті ти станеш набагато сильніше. Ти будеш впевнена, що світ багатий, і ти гідна того, аби заробляти достатньо, ти гідна того, аби мати найкращого хлопця в світі, ти гідна того, аби прожити своє життя якнайкраще, тому що ти на цій планеті лише один раз. І якщо на початку свого шляху ти не впевнена, що ти зможеш це, ти можеш просто це не починати, тому що в кінечному результаті ти це й не зможеш.
Тому що ти будеш з самого початку держати собі в мозку, що я не зможу, в мене не вийде, я невдаха. Таким способом в тебе явно нічого не вийде. Ті люди, які чогось досягли, вони просто не знали, що вони не зможуть. Якби їм хтось підійшов і сказав, що вони не можуть, вони би просто посміялися в лице, тому що вони вірили в те, що вони зможуть. А просто запам'ятай собі таку просту фразу: я не знаю, що я не можу, тому що я можу. Як це не могти? Я навіть не знаю, як дати останній, останньому постулату назву, але він в мене завжди тримається в моїй голові. Це пов'язано з тим, що наскільки ти би не була крута зараз, в цьому місці, де ти є, є твої ровесниці, які гірше за тебе, які є вище за тебе, які більш успішніші, які більш красивіша в них фігура, які більш впевненіші в собі. І твоя мета, щоб стати краще, це потрібно слідувати їм. Тільки ти маєш право вибирати, до якого рівня тобі слідувати. Або йти до, до твоїх ровесниць, які вищого рівня, ніж ти, або спускатись на сходинку нижче. Тобто ти зараз такий середнячок. Є люди, дівчата твого віку, які успішніші, ніж ти, і є дівчата твого віку, які, ну, не такі успішні, навіть як ти. І твоя мета зараз вибрати, на яку сходинку ти хочеш або піднятись, або опуститись. Тобто на протязі всього часу тримай собі в голові, що я повинна стати на сходинку вище. Це може бути в будь-чому. Прочитати книжку, вивчити мову, е- просто випиши собі якісь якості, які ти хочеш собі мати, і слідуй їм. Все-таки ми хочемо мати вищий результат, стати краще. Тому, коли вони всі тратять свій час на пусті тусовки, на, на які, якісь кабаки, паби, і навіть не знаю, як це все правильно називається, ти маєш таку можливість стати краще за них. Просто потім такого, дивіться, це я, а це ви. Ну, типу, я говорю про те, щоб використовувати той час, який вони тратять на клуби, пусте лазіння в інтернеті, на якісь незрозумілі розмови по півтора, по півтори години з подругами, які обмивають одну ту саму тему. Ти можеш цей час просто використовувати дуже класно, який піде тобі на користь. І якщо ти ці півтори години проведеш не за тим, щоб розмовляти по телефону про е, чергового хлопця-аб'юзера твоєї е, подруги, ніж вчити якусь мову чи займатися своїм тілом, як ти думаєш, яка, яке заняття принесе більше користі? Перше чи друге? Ну, звісно ж, друге. Я не говорю про те, що дружити не потрібно і що розмови це неважливо. Я говорю про ті розмови, коли ви вже двісті разів обмили цю тему і ви знову говорите про неї. Ну, come on, який сенс говорити про це знову? Це ж вже заїжджена тема, кому це цікаво? Е, взагалі, навіщо витрачати свій час впусту? Підведу підсумки третього свого постулату, якого я не знаю, як назвати. Поки ті дівчата, ровесниці, які на рівні з тобою ходять в клуби, паби, бари, вони повільно спускаються на сходинку нижче. А ти в цей час, поки вони це роблять, повинна карабкатись на сходинку вище до тих людей, які е, успішніші, розумніші, знають кращу мову, в них гарніше тіло. Ти маєш іти туди. І потім ти повинна змусити дивитись на, на себе і заздрити тих дівчат, що вони не змогли так, як змогла ти. І тільки тобі вирішувати, чи ти станеш тою дівчиною, яка на сходинку вище, або навіть не на сходинку, а на цілу прірву. Твоя задача вирішити зараз, ким ти хочеш бути, вищою, чи все-таки обрати простіший шлях і спуститись на низ. Тільки тобі вирішувати, ким ти хочеш бути. Ну, а таке коротеньке відео вийшло, я навіть не знаю, як його правильно підписати, але це дійсно одна з мотивацій на двадцять четвертий рік. І якщо ти будеш слідувати цим простим правилам, то якщо вони тобі засядуть в голову, десь відложаться в підсвідомості, і ти будеш інколи до них повертатись, можливо, дійсно щось в тебе зміниться. Пам'ятай, що все залежить тільки від твого бажання, від твоїх ем, можливостей. Але знай, що всі можливості вже в тебе в доступі, просто ти повинна навчитись ними правильно користуватись. Е, я вже неодноразово говорила, що у нас всіх в доступі самий класний ресурс, який є в нашому двадцять першому столітті, і нам би позаздрили всі люди е, минулих століть. У нас є інтернет, і ми маємо право навчатись е, всьому, чому ми хочемо. Ми можемо стати всім, ким ми хочемо. Просто тобі потрібно обрати цей правильний шлях, піднятися на сходинку вище чи опуститись на сходинку нижче. Я думаю, ти обереш правильний шлях, адже ти вже на правильному шляху, коли ти відкрила це відео. Став лайк для енергообміну. В мене ще буде купа-купа таких мотиваційних відео, і зовсім скоро, не зовсім скоро, точніше, я працюю вже над Створенням курсу по кращій версії себе. Там будуть всі сфери життя прокачані, і він буде зовсім зовсім безкоштовний. Хоча ні, він не буде безкоштовний. Він безцінний, але для дівчат, які хочуть змінитись, я дам його абсолютно безплатно. Безкоштовно. Мій суржик. Я пропагую саморозвиток, тому якщо тобі це цікаво, підписуйся, заходь в мій інстаграм і будемо з тобою дружити. Всім па-па!